Діряві після зими дороги ремонтувати власним коштом. Таке задумав мешканець Олександрії. Він закликає людей скинутися грошима на відновлення шляхів. Однодумців шукає через інтернет. Розкошелитися на дороги вже зголосилися зо 300 містян.
29-річний юрист Володимир Попович за кермом уже 2 роки. Щодня двічі героїчно долає ось цей відрізок дороги.
Просто надоело ждать, когда власть сделает через пол, через год, через два яму. То есть я думаю, что намного быстрее будет самому заделать.
Такі ями тут на ділянці в півкілометра. Автівку можна легко розбити, каже Володимир, і демонструє свої щоденні віражі. На ремонт дороги Володимир готовий віддати за 2000 гривень з власної кишені, але цього замало. Тому чоловік шукає однодумців у соцмережах та блогах на місцевих сайтах.
Например, я высветил блог, то есть сообщение на одном, получается, у меня сейчас сайте «Зроби добру дорогу».
Готовність скинутися на ремонт дороги вже виявили більше 300 олександрійців. Один із них – Олександр Сидоренко. Він кермує вже 15 років і каже, дороги в Україні жахливі.
Пускай руководство смотрит, если они не могут. Мы, простые люди, соберемся. Пускай мы платим налоги, пускай, ну, сделаем какой-то участок дороги, чтобы не было стыдно за себя в первую очередь.
В Олександріївській мерії ініціативу мешканців вітають, хоч і визнають, що проблему доріг це не вирішить, але принаймні однією розбитою дорогою в місті стане менше. Тетяна Іванченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кіровоград.